Але відчуваючи особисто я величезну відповідальність перед громадою, розуміючи, що багато сьогодні можна в різний спосіб було би поступити, прийняв для себе рішення написати заяву Рівненській обласній раді від голови Рівненської обласної ради Корнійчука Олександра Васильовича. Прошу звільнити мене з посади голови Рівненської обласної ради за власним бажанням згідно статті 55 Закону України про місцеве самоврядування. Відповідна заява написана так само Володимиром Ковальчуком, який про це скаже все сам. Але я вважаю, що це буде правильним кроком. Я вважаю, що в цьому питанні ви нас підтримаєте. А потім в правильний і в законний спосіб ми приймемо рішення і тільки в цій залі, не рішенням суду. Ми внесемо. Ми визначимо, хто буде головою Рівненської обласної ради. Я ще раз вам всім дякую. Слава Україні!
Шановна громада, дорогі українці, браття та сестри, ви бачили, що сьогодні відбулося, але, як і сказав пан Олександр, відбулося вже те, що відбулося. Треба перегорнути цю сторінку історії, перегорнути в найкращому сенсі для Рівненської області, для нашої громади. Адже нас обирала громада області для того, щоб ми захищали інтереси саме громади області, щоб ми відстоювали інтереси громади області. Я особисто ніколи за посади не тримався і не буду триматися. Ми прийняли політичне рішення для того, щоб заспокоїти всей цей балаган і цирк, щоб не було нічого і на всю Україну не показували, що саме Рівненська область є якимось інструментарієм для здійснення міжусобних війн та непорозумінь. Тому ми з паном Олександром написали, і я особисто, заяву про звільнення за власним бажанням. І лише депутати обласної ради на слідуючій сесії обласної ради оберуть голову обласної ради. І переможе найсильніший, переможе того, кому найбільше довіряють громада області та депутати обласної ради. Тому слава Україні!